Вітаю, друзі, на каналі Томат та Виноград. Сьогодні у нас на огляді баклажан Анатолія. Це гібрид. У мене було посаджено 10 насінин, всі 10 успішно зійшли, і розсаду пізніше я висадив у відкритий ґрунт. Давайте пройдемо ближче до самих рослин. І так, як бачимо, дивіться, яка потужна у нас рослина. Вона формує в середньому від 8 до 12 плодів. Плоди масою 300-500 грамів. Перший урожай я вже збирав на початку липня, а сьогодні у нас 1 серпня. І постійно ми підрізаємо урожай на переробку. Плоди самі по собі класичної форми, класичного кольору. На смак вони не гірчать, а сама рослина, вона дуже стресостійка. Цього року була аномальна спека, ми всі пригадуємо, так? І дуже багато рослин піддалися стресу. А цей баклажан чудово себе показав. І він, на відміну від інших, не потребує частого поливу. Ну, його дуже сильно полюбляє колорадський жук. Бачимо, постійно потрібно кожен день зараз його збирати, оскільки ми вже не кропимо, бо збираємо плоди час від часу, тому, а якщо покропити, там є термін очікування, ну і плюс лишня хімія. Так, з 10 рослин нам не важко позбирати плоди. Отже, друзі, якщо вам сподобалось відео, підписуйтеся на канал Томат та Виноград, напишіть в коментарях, які сорти баклажанів вирощуєте ви, і чи вирощуєте ви сорт Анатолія, точніше гібрид, як він вас себе поводить. Дякую, що були на каналі, підписуйтеся, всього доброго.